Всім доброго ранку, друзі. Сьогодні я з вами з утра починаю свій день. Вийшла на вулицю, Вовик прийшов, зараз вам покажу. У Вовика сьогодні день стоматології. Воно стоматолог, і він туди пішов, і я його жду. Так що йому треба піти в Пепку, забрати якісь там пепки е, баки, а мені треба піти в Бідронку. Чогось нам сьогодні з утра думали, думали, що нам хочеться. І захотілося нам вінегретика. Давно ми не готували, а завтра ще й п'ятничка, пісний день. Хотіли шубу. Там треба майонез, яйця. Майонез можна зробити, бо пісний і без яєць, ну то вже не шуба. Ну, в общем, рішили, що сьогодні буде вінегрет. Сьогодні буде вінегрет, а там воно покаже, що буде далі. А стоматологія щось довгенько він цей раз боявся, боявся. Що він мені сьогодні буде робити? Кажу, може, ви все-таки дойдете вже до того результату, що буде вставляти все-таки до тих вставляючих. Ну, навряд ли, щоб сьогодні прям до вставляння він дійшов. Ой, господи, господи. Более-менее ніч була спокійна, так якось і на душі спокійніше. А як буде далі, вечір як підходить, колоте потім. Ой, господи, господи. Такі у нас сьогодні справи. Біжить мій мастер. Ломастер. Ну, улибається. А раз улибається, то це вже. <laughs>
Ніколи не бійтеся ходити до зубного. Перед кабінетом страшно, а вже як виходиш, хорошо. Ах, хочеться погризти.
Ну, що тобі зробилось? Погризь, що тобі зробив?
Верхній запломбірував.
Ото той, що ти спічку носив.
Да, ну я й тут носив, ні, той знизу носив. Я йому сказав, він каже, хорошо, щось буде ще робити. А каже зверху, давайте зверху, бо я теж там чистю. А що? Ну сюди налажу, як вроде би вище. І вже ж.
Ну, значить, так надо, він уже ж не перший год.
Ну да, ні, ну він питає, скільки, скільки, я кажу, та трошки затисни, обратно він щось туди підкладає, наверно, це ж бумажку якусь, і цей. Ну, все одно чувствується. Я кажу, та ну ладно, піде, воно підтреться, я ж, воно сяде. Ну, все нормально буде.
Все, топаємо. У нас сніг такий зривається. Ну, зривається він ще не особо дуже. Ну, а хмари прям, дивіться, потемніло, йдеш, кажеться, щас стемніє прям зовсім до нуля.
Сунуть, сунуть з такою скоростю. А Вовик казав, що на сьогодні сніг передавали. Ну, я думаю, сніг це не дощ, схожу. Я йду, і щось сьогодні сили нема. Еле йду. Ви бачили домик наш перевернутий? Хто новенький, може, не бачив, оце в нас такий є. Ліда була, там ялинка під ним, бачите? Щас підтягну. Ой. Висить вверх ногами. Ліда була в ньому, каже, що не очень, їй прямо ж затошнило ходить все наоборот. Ой, господи, диви, який сніжок. Спереді вже в парку так прям пішов, посипався. Ой-ой-ой. Отуди в парк, дивіться. Оце такий сніг пустився. І за цієї хмарочки за секунду, дівчата, не відключалась. І ось, бачите, що робиться. Ой, хорошо. Хорошо, мені нравится. Я топаю до Пепка, а Вовик побіг до машини за якоюсь там документом, бо треба йому по документу купляти мусорки. Ой, трошки втих, посипав, посипав, землю підсипав і втих. Ми вже з вами прийшли до Пепки, а дідушка наш біжить уже воно. Будемо заходити. Щоки мерзнуть. Директор, директор, дивіться, як виділується. От не можеш. <laughs> Я кажу йому коли Вова, ну не треба так прям, як ти себе ведеш. Ну, у нього така натура, він і дома себе так веде. А то як Діана прийде з Максимом, він ото вже чуде-чуде, чуде-чуде.
Що? Та все нормально.
Ти ганяєш з утра, да? Кілометраж намотаєш.
<clears throat> Да.
Ти, мабуть, струси шапку.
У мене, у мене, у мене тут документація, бачите, прокладочки.
Директорська папка. Сьогодні він директор, мусорки буде купляти.
<laughs>
<laughs> Шапку витруси.
О!
О, вже голова мокра, да?
Та ж жарко, я ж бігаю, я ж бігаю, я ж, у мене ж і то зуби, то документи, то мусорки, все в мене.
Так, скупилася і топаю з Бідронка назад. Та й що хочу вам розказати, поділитися. Дівчинка сидить, українка на касі. А я взяла небагато, трошки, щоб мені зараз приготувати м'яска. За м'ясом йшла. Це в нас атрибутика така. Дешево і сердито. І взяла лаваш, бачу, отой армянський. Він мені не нравиться, він такий якийсь кришиться, ламається. Ну, взяла, не знаю. Ой, господи. На касу прийшла, виклала все, дівчина пікає. Я, дівчатки, і очки не надівала. Ну, лаваш то я побачу здалека. Ой, господи.
Стала, вона каже: "Підіть візьміть другий", тикає пальцем, а він цвілий весь у точечках. Так що треба все-таки продивлятися. Молодець дівчина, що попалась така, що сказала. А то б мовчки пікнула б і все. А так каже: "Підіть візьміть, я цей спишу, а підіть візьміть другий". Видно, зверху положили утро, старі поклали зверху, і він оказався цвілим у пакеті. Прям такі зелені пятна. Так я пішла та взяла з самого низу, як горшки, ото знаєте. Все, топаємо додому, дома покажу, що купила. Наконец-то привіт. Привіт, друзі. Показалась вам. Залізла, еле залізла. Якби ви знали, наскільки я сьогодні заморена, це ви не представляєте. Я думала, просто мене <laughs> сьогодні мої ноги додому не донесуть. Вони бідненькі, як ватяні. Я йшла, йшла і на місці. І кажу, все одно треба благодарити за сьогоднішній день. Тому що літом я теж саме нила, нила і нила. А літом тапочки, халатик накинув, платічко легеньке, чи лосінчики, чи що. А зараз кандали, оті сапоги, пальто, шапка під шию, тебе здавлює все, лосіни теплі. О, ще на собі тону треба нести. І сумку ж купила. Зараз покажу вам, що почем, бо я так заморилася, що все одно мені треба просто сісти і віддихнути. Прийшла, Богдан проснувся, де ти була? Він спав, а я його не схотіла будити. Він проснувся сам. В общем, нагріла картошка, тушена була, покормила його тільки що. А тепер покажу вам, що купила, бо у мене сьогодні на кулінарний канал плани приготувати жульєн. І, і вкусно, і відео буде. Ну, хочеться щось видумати таке їм інтересне, бо дома сидю. А жульєнчик — це курочка недорого і грибочки зараз не дуже дорогі. Курочка з грибочками, булочки купила, у духовці вичистю їх, у духовці зажарю, а потім туди жульєнчика. Вкусно, бюджетно буде, дівчатки. Ну все, покажу, що купила. Я й кофе собі зробила отут. Якщо хто не пив, ставте чайники та поп'ємо разом кофе. Я собі кофе зробила, і мені треба віддихнути, бо я не зможу зараз працювати, поки ноги не остинуть. Ой, все-таки щось упало, ладно. Надіюсь, що то не чек. Значить, помідори п'ятнадцять злотих, девочки, на веточки, красиві, дуже сьогодні красиві на ветки отакі. Прямо одна в одну. Не скажеш, що вони дуже краснючі, ну такі, тільки що одну порізала Богданові, з'їв з удовольствием, значить, должны бути добрі. Узяла отаку веточку і ще пару помідорчиків, получилось дев'ятсот двадцять грам. А я думаю, що вона мені аж п'ятдесят злотих насчитала? Я ж наче багато чого не брала. В общем, оці помідори мені вийшли пакетик на тринадцять вісімдесят, сто тридцять вісім, якщо у гривнях.
Ну, сирочки, це наш десерт. Це ми, цим ми закусуємо після любого обіду з Лідою. Два сирочка взяла по два вісімдесят два один. п'ять шістдесят чотири, п'ятдесят шість, два таких сирочка. Далі удо. Удо е, по дванадцять, скидки на нього не було. Сьогодні удо по дванадцять шістдесят. Півтора кілограма на дев'ятнадцять двадцять, дев'ятнадцять тридцять, сто дев'яносто три на гривні. Півтора кілограма це бідро. Дуже мені понравилось з нього готовить. Е, Быстро курочка готовиться і недорого, так як е, філешка, філешка тугіша. А я шкурочку зніму, а потім його по кусочкам. В общем, хороша вещь. Беріть. У нас воно по дванадцять шістдесят, сто двадцять шість злотих. Далі. Лаваш взяла, дівчатки. Я казала вам по дорозі, що дали мені цвілий. Отакий лаваш армянський. Ціна йому чотири сімдесят. На ньому так і пишеться лаваш. Колись писався армянський, по-армянськи. Не знаю, де тут написано, не буду заварю, заморачуватися. Ну, в общем, отакий лаваш купила, йому ціна чотири сімдесят, сорок сім гривень, якщо в гривні. Е, Приправу взяла чеснок, ото соль зробила, а десь треба більше чесничку додати, або е, одного чесничку, то я взяла пачечку, бо не було вдома. А така пачечка чесничку два нуль дев'ять. Так, лимончик по десять злотих кілограм, одна лимонка півтора рубля, е, один п'ятдесят злотих. п'ятнадцять гривень, якщо на гривні, девочки. Так, фасоль взяла заморожену фасоль. Пачечка тут, не знаю, чотириста п'ятдесят грам, чотири злотих, сорок гривень. Я її прямо зараз на сковородку кину, і хай вона париться. Захотілось мені овощей. І так чесничку туди добавлю, і все. Томату у мене нема, можна б капельку томату, але його нема, і значить не треба. І все, оце все, що я купила в Бідронки на п'ятдесят одну злоту. А потім іду додому, а в Бідронки хотіла купити грибочків. А вона, а вони упаковані ото в салафані, стоять на проході. Я в продавщиці спитала, а можна? А вона каже, вони ще не прийняті. Ну, думаю, зайду в гамочку і в гамочці, ой, думала, чек гамовський упав, дівчатка. Я думаю, що в мене впало? А упав чек з гами. Зайшла в гаму по гриби і купила. Сейчас, минуточку, Валік. Так, грибочки чотириста тридцять грам по тринадцять п'ятдесят на п'ять вісімдесят. сто тридцять п'ять гривень, якщо в гривні, гриби. Так, сир моцарелла взяла, щоб плавився, бо на оцю штуку, що я придумала, зверху треба затерти сиром. По тридцять три кілограм на одинадцять сімдесят взяла триста грам, триста п'ятдесят чотири грама сиру моцарелла. Він плавиться і свіжий, тільки почала при мені кусок. Думаю, ладно, хай буде.
Значить, сир получився триста п'ятдесят грам на одинадцять сімдесят. сто сімнадцять гривень. Сметана чотири сливки, сметанка, вісімнадцять відсотків у жульєнчик добавить. чотири п'ятдесят невеличка, скільки тут? сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят грам, вісімнадцять відсотків для соусів. чотири, чотири, сорок дев'ять, сорок чотири дев'яносто. І шість булок по одній злотій десять центів. шість шістдесят за шість булок. Яка булка? Булочка отака. Вони, мабуть, в Лідлі дешевші. Ну, я вже не захотіла топати, а буду у них начиняти. Оце виріжу, виберу і туди буду. В общем, на тому каналі подивитесь. Все, п'ємо кофе, розбираємо стіл і готовимо їсти.
Я вже приїхав на обід. Значить, що я вам казав?
Кришку мойку положу.
Так, кришку положу, щоб... бо через кришку не достану. Що я вам казав? Що я люблю сковороди їсти. Во-первых, вибираю.
Ні, то ще не готове, Вова. Ти будеш його їсти? Ні, воно зварене, тільки що не солилося, нічого не робило.
Во-первых, я, мені головне, щоб на столі було много. Всім привіт. Значить, що, я там казав, в чомусь не знаю. Мені <laughs> наказали, треба і там знімати, і там знімати, і там знімати. Блін, кругом знімати, я не знаю. Так я казав, що з дому подзвонили і сказали, треба срочно їхати додому. І положили трубку. Я так злякався, мене ж передьорнуло, чесно. Я перезванюю, кажу, що случилось, що додому срочно їхати? Обідать треба. Ну, оце ж я й приїхав обідати. Що? Кажуть, насип та в тарілочку. Ну зачем я буду сипати в тарілочки? Зачем? Во-первых, насиплю, а в сковороді останеться там добреньке десь, чи піджарене. Я ж люблю таке, ви знаєте. Ви не знаєте, так будете знати. А так я зараз візьму вилочку. Зробили мені, опа, салатику. Давай, я, каже, подам тобі ж на стіл, щоб люди бачили. Оце, якщо кажу, по...
Не шепчи тільки. Ну.
Оце, якщо поставиш на стіл, щоб бачили, будеш все время ставити, а то ж тільки на камеру. Оце такі діла. І щоб не шепотом. Та телефон хороший. Я купив, це хороший дуже телефон.
<laughs> Я купив, каже.
О, так що. Богданчик ще кашляє.
Кашляє, ну попросив сам їсти. Я його десять часов покормила, зараз без п'ятнадцяти час, ну десь у пів первого він каже, я вже хочу кушати.
Молодець.
Значить, уже йде на поправку.
Он деду, деду оставив мені бутербродчику. Ох, і добре.
Купила булочки, хотіла жульєн. А тоді бачу, по времени не вспіваю, думаю, жульєн зроблю, як буде мені время.
Ммм.
А сама оце приготувала таке, булочки їжте вмісто хліба тепер.
Та ну. Ох, і добре.
Це так свинина розіпріла.
Ні, це куриця розібрала.
Це куриця. Я думаю, така м'якенька свинина, наверное, молоденька. Попалася. На вулиці сніг іде, мені треба їхати відкидати, а тут треба обідати.
Ложку бери, бо там і грибочки є, тільки вони дрібніші.
Де тут?
Да. Ложечкою, щоб із сметанкою, так ж, не вмієш їсти даже. Так часто таке готовим, що ти не вмієш його їсти.
Угу. Не вмію.
Бери ложку.
А салат який добрий, свіжі помідори, як тільки вроді з балагана зірвані. М-м.
Яке добре воно з маслом, я просто в шокі.
Прямо добре. З часничком не підходьте.
Ну.
Салат називається «Не підходьте». Бо з часничком. Да?
Угу.
М. Хоч би встиг за півчаса оце все з'їсти. Я на півчаса поставив машину, там три злотих кидаєш на півчаса. Раніше було дві злотих.
Це в тебе обід, виходить, трояк, да?
Да, дві злотих час було. Ось що. Весною, ні, год назад. Пробую ж їсти на цей зуб. Сьогодні ж був я на цьому, на пломбіруванні. Верхній там набивалося. Він вроді побачив, а мені вроді він запломбірував мене в самий дальній, а він ближче. Йому ж удобніше ближче, чим там. Ну я зараз поїм, подивлюся. Ох, добре. Це що тут? М'ясо, гриби, ще що?
Ну і сливки, цибулька.
О! Рецепт вам, бачите?
Це той самий жульєн, тільки що крупно м'ясо порізала, надо меленько.
Ну, ну для чого його дрібнить? Ми ходимо зуби ремонтувати для чого? Щоб ти дрібнила. Я не люблю дрібне. Я вже розказував, як гриби дрібні. Що їх не видно.
Отут теж ложкою треба їсти. Воно юшечку пустила, а ти вибираєш сьогодні, як, як лисиця і журавель у гості ходили.
Та я закину її. Воно ж тут мішає мені тільки. Вилка. О, тепер можу ложкою. Як супчик. М-м. Точно як ото розжуємо. Чи пережуємо. Дуже добре з грибами. М'ясо з грибами. Ну що?
Та каже, що ти борщ не розігріла?
М-м.
Куди борщ?
Кажу, в обід треба борщик, а потім це вже скільки влізе. Ні, ось ти їж оце, а борщ вечором скільки влізе, каже.
Іде мій помощник. Надо швидше, бо не буде. Така голодна, дзвонила тільки що. Біжу, бо така голодна. Угу. Ти на зуби не ходиш, кажу. Казав врач, питав, де цурка? А я їй кажу, вона забила. А де вона працює?
На кого забила?
А вона працює, а де працює? Я кажу, так і так, пазногті. А, ну, значить, хай ж чекає. У вторик прийдемо із у нього асистентка, прийдемо, у неї там кресло є, каже, ми візьмемо тільки інструмент, пласкогубчики і той свердло. Ми її там зробимо, бо в неї дуже-дуже земби погані. <clears throat> Я вже, бачите, по-польськи вмію мовити.
Земби.
Ну так от. Такі діла. Так, ну що, я, наверное, буду їсти.
Ні, ото салат їж. А я думала, ти вже тікай. Хотіла казати, доїдай салат.
А це треба підсолити. Як будете робити таке, оце обрізочки підсолюйте, бо оце добре посолено, а це ні.
А ти не солила, бо я з ним картошки стушу. Я його просто обжарила, щоб воно не обвітрювалося.
А ота картошка де?
Нема, Валік снідав трошки.
М.
Богдан снідав.
Добре.
Ну, виключай, прощайся, а тоді їж нормально, бо ти вас
Да, бо- або балакать, або їсти, да? Все, пока-пока.